В апеляційному суді Дніпра двоє з п'яти підозрюваних в обкраданні загиблих військовослужбовців. Після затримання вони відправлені до СІЗО, але не погоджуються з рішенням суду.
И я как бы, ну, старался помочь людям, а оказалось, что стал виноват. Как бы я признаю свою вину в том, что нужно было изначально уточнять о том, что как бы откуда это, что это, нужно.
четвертого липня в Дніпрі затримали групу чоловіків за підозрою у викраденні телефонів загиблих бійців та списуванні грошей через онлайн-банкінг. Сума збитків – півтора мільйона гривень, повідомили у Нацполіції області. На засіданні мати загиблого військового з Кам'янського Оксана.
Вас потрібно отуда, там, де наші сини і чоловіки заробляють ці гроші, відправити просто. Щоб ви зрозуміли, як це заробляти.
Жінка каже, її двадцятисемирічний син воював з двадцять другого року, евакуйовував поранених та загиблих з фронту. Загинув в травні двадцять четвертого на Донеччині під час бойового завдання. Жінка каже, тіло сина витягли з позицій та передали до Дніпровського моргу, а його речі віддали в розірваному пакеті.
Коли невістка вже е, взяла телефон і підключила його, підзарядила, то е, не було сімки, коли тіло знаходилося в моргі. Тобто з двадцять другого по двадцять четверте він знаходився в моргі. Тобто, а двадцять третього познімали всі, всі кошти. Близько тридцяти шести тисяч. Я вимагаю справедливого покарання. Це повинен хтось закінчити.
Групу чоловіків підозрюють у понад двадцяти подібних випадках. Усі перебувають під вартою з можливістю внесення застави розміром від півтора до двох мільйонів гривень. Двоє з них просять зменшити розмір застави або відправити їх на нічний домашній арешт.
Наше відношення до даного кримінального правопорушення е, є щире каяття. Розмір застави він є непомірним. У даному випадку його сума вдвічі перевищує суму матеріальних збитків. Особа буде продовжувати перебувати під вартою та не маючи можливості сплатити дані кошти.
Обоє підозрюваних визнали свою провину. Один з чоловіків – санітар моргу, а інший запевняє, тільки допомагав розблоковувати картки, але не знав, кому вони належать.
Готов помогать суду, следствию, всему остальному, как бы, и возместить весь ущерб, который был нанесен лично мною, как теми финансовыми средствами, которые были у меня.
Водночас сестра загиблого військового Світлана, що також приїхала на засідання, каже, обурена проханням підозрюваних.
У меня в голове не укладывается, как такое может быть, что человек погиб, он отдал, он отдал самое дорогое, что в ж- в жизни есть, свою жизнь. И люди, которые так поступают, ну, Это очень низко и подло.
Жінка розповідає, її брат родом з Полтавщини загинув у березні цього року.
Я ехала на похороны тринадцатого марта, четырнадцатого его привозили из Днепра хоронить. И тринадцатого марта у меня активировался его, ну, телефон. Я была, конечно, <laughs> в шоковом состоянии.
Суд вислухав сторони захисту та обвинувачення і залишив запобіжний захід незмінним – тримання під вартою або майже два з половиною мільйони гривень застави. Усі фігуранти справи перебуватимуть в СІЗО до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.